сімнадцять тисяч островів, чотириста мов, багато етнічних груп. Це там відстані як від Лісабону до Києва, тобто це майже вся Європа. І це неймовірна кількість там національних парків, диких тварин.
Це Індонезія. Там нині живе журналіст, автор туристичних маршрутів, громадський діяч Богдан Логвиненко. Розказує, на якісну подорож лише Індонезією може не вистачити цілого життя. Люди там унікальні.
Є там така притча, що коли Бог створював індонезійців, то він весь час посміхався. От, ну і індонезійці відповідають там цьому.
І особливо привітні місцеві жителі до європейців і азіатів.
Індонезієць, коли бачить білого, то е, він в нього викликає якісь неймовірні враження і переживання. Завжди індонезієць хоче зробити з білим фотографію, там селфі, е, десь викласти її в інтернеті. Е, відповідно, там ставлення до білих дуже позитивне.
А для грузинів українець найкращий і найочікуваніший гість, розказує мандрівник.
Грузини ставляться до українців дуже позитивно. Там, коли їздиш по Грузії, це просто якийсь фестиваль постійний. Там, от я два чи три тижні там був, і кожного дня там, ну, постійно зупиняєш людину, яка хоче тебе нагодувати, прийняти в себе вдома, влаштувати там якийсь фестиваль.
У Богдана немало позитивного досвіду подорожі по всьому світу. За спиною у цього рюкзака тридцять вісім країн. І в деякі з них Богдан їде майже без грошей. Рятує автостоп, пошук нових друзів і сервіс каучсерфінг. Завдяки ньому люди з усього світу знаходять безкоштовне помешкання і тим самим економлять на подорожах. Богдан з дві тисячі восьмого року вже прийняв в себе декілька десятків людей.
Кого тільки не приймав, там австралійців, і пакистанців, і фра- франц- французок, і ну, з Іспанії багато було. Зазвичай це відкриті люди, це екстраверти, які там приймають чи, чи гостюють, і ви завжди знайдете спільну мову, навіть якщо буде мовний бар'єр, все одно там мовою жестів можна порозумітися.
Так само і люди з усього світу приймають в гостях Богдана.
Вони мене приймали в себе вдома і там щось пояснювали, показували касети з весіллям там своєї сестри там, чи ще когось. І ми весело досить проводили час, при цьому не маючи жодних спільних слів.
Богдан взагалі по-філософськи відноситься до спілкування людей з різних країн.
У нас є якийсь конфлікт там українська, російська. Насправді ну, нема такого конфлікту в світі. Мова, вона не для конфлікту, вона для спілкування. Тому якщо навіть немає цієї спільної мови, то є принаймні мова жестів, яку розуміють всі.
Весь свій досвід подорожі по світу Богдан зібрав і об'єднав в лекцію, якою ділиться з жителями українських міст, в тому числі і з чернівчанами.
Я розповідаю просто про власний досвід, може когось це надихне, там, Хтось захоче теж поїхати в подорож, бо подорожі зм- змінюють людей, а подорожі — це досвід, подорожі — це знання.
А нині під час потужних політичних перетворень в Україні ці знання як ніколи потрібні.
Якщо ми бачимо навколо совок кожен день, там як в Україні, чи Молдові, чи Росії, то ну, і совок відвід- відповідно в головах. Якщо ми не виїжджаємо за кордон, то це, на жаль, на все життя. І, ну, і потім в нас з'являються політики, які виглядають як там котики з календариків. Е, насправді це все просто бандити. І ми не бачимо, як, як насправді відбувається політичне життя в інших країнах.
Тому Богдан радить не боятись і сміливіше подорожувати, бо ще Оскар Уайльд казав, що на старості ми будемо жалкувати про те, що мало любили і мало подорожували. Юлія Задорожняк, Микола Стафій, Чернівецький промінь.